Я ВМІЮ ЛЮБИТИ, любити, прощаючи, і дарувати у відповідь світло і турботу. Я ВМІЮ ЛЮБИТИ на відстані, знаючи, що ти просто існуєш. Я ВМІЮ ЛЮБИТИ, любити сильно і глибинно, ніби занурююсь на дно океану і дишу в єдиному ритмі. Я ВМІЮ ЛЮБИТИ так високо, як ширяючий птах танцює в небесах. Я ВМІЮ ЛЮБИТИ, любити легко і невимушено, як весняне повітря на світанку, живить свіжістю все навколо. Я ВМІЮ ЛЮБИТИ ясно і без слів, сіяючи, як літнє сонечко вдень і яскраві зірки вночі. Я ВМІЮ ЛЮБИТИ, любити безмежно, всім серцем, свідомістю, присутністю я є. Ніби у почуття любові немає початку і немає кінця, воно вічне.